Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні я покажу вам, як обробити край виробу високим прутиком. На моїй заготовці рубець вузенький. У своєму виробі для отримання прутика такої висоти я витягнула три нитки в рівномірній тканині. Я голкою захоплюю три нитки у прутику, тягну униз, на лиці утворюється діагональний шов. Потім знов заводжу голку і знов захоплюю ті самі три нитки. Таким чином обвиваю нитку навколо прутика. Через те, що прутик високий, я два рази заводжу голку. Якби я витягнула одну або дві нитки для мережки, тоді достатньо було б одного захоплення голкою ниток. Навколо прутика обвивається біла нитка, яку я перекриваю. Я роблю перший стібок, навиваю нитку на прутик. Виходить прутик, як обкручена гітарна струна. Я кладу стібки упритул один до одного. Треба пильнувати, щоб вони не накладались один на одного. Я закриваю оці некрасиві перші діагональні стібки. Після того, як я обкрутила прутик, я входжу в рубець, захоплюю частину тканини, фіксую, далі виводжу голку з ниткою і продовжую робити наступний прутик. Це надійне кріплення рубця. Шари тканини не розтріпаються, а край виробу буде дуже делікатно оброблений. Можна використовувати контрастну нитку, можна нитку в тому самому кольорі. На цій конструкції можна будувати наступний ряд мережок, що я і буду робити в наступному відео. А ось так виглядає високий прутик з лиця.